Скульптура «Одеський час», розташована на Дерибасівській, символізує плин часу в Одесі, де він вимірюється не лише хвилинами, а й важливими подіями та зустрічами. Вона зображує одеситів різних поколінь, національностей та занять, що танцюють навколо годинника, а також включає відомих одеських персонажів, таких як Кіт та Жулька. Скульптура створена Михайлом Ревою. Відображає сприйняття, унікальне сприйняття часу в Одесі, де важливі не лише хвилини, а й зустрічі, події, повернення друзів. Навколо годинника зображені фігурки дітей та дорослих, які символізують різні покоління одеситів. Одеський кіт та собачка Жулька. Скульптура передбачає можливість взаємодії з нею. Діти та дорослі можуть крутити фігурки навколо годинника. Цю скульптуру було відкрита у бронзі за меценатські гроші.
Ну, все говорят, вот Одесса,